Друзі, вчора Путін і Росія ще були в шоці, не знали, що робити і як робити з військами, які зайшли на Курськ. Сьогодні вони очухалися, і Скабєєва вже розказує, що втрати ВСУ, це у Скабєєвої так, 380 одиниць техніки натовської. З її слів, ну, з її ж слів, коли ми дивимося попередні виступи, заходило 126 одиниць техніки, було ще буквально там позавчора, а сьогодні вони вже знищили 380. Ну, вони вміють це робити, звісно. Заходило, як вони казали, да, три батальйона, а знищили вони вже 2645, це вже бригада. Тобто, ну, такі подсчёты в них нормальні. Вони вже, ну, Скабєєві там ребята такі, що якщо вони роблять, то вони вже роблять красиво все. Вони навіть збивають F-16. Ну, при цьому фактів, звісно, немає, нічого ми не бачимо. А те, що російські літаки розбивають свої ж колони, то ми з вами бачимо все. Дуже цікава історія. Скабєєва спілкувалася з генералом, який керує Ахматом, підрозділом Ахмат. Апті такий там, я не пам'ятаю. Ну, вона говорить: Апті Аронович. Апті Аронович, такий чечен собі, поняли? Здравствуйте. Как дела? Він каже: так отлично все, противника мы заблокировали. І тут цього Апті Ароновича понесло. І понесло реально. Він, коротше, почав розказувати, що кожен день по 50 з лишнім одиниць техніки вони знищують. Українці вони загнали на край географії, тобто все, ну, блін, слухаєш і думаєш, бляха, що вони курять, що вони п'ють, що вони вживають. Це просто капець. І він каже, Скабєєва спрашивает, что за люди вторглись? А цей Апті Аронович каже, ошметки какие-то собирали там с фронтов. Так я вам скажу, що ті ошметки, як каже Апті Аронович, захопили більше тисячі квадратних кілометрів території і йдуть сьогодні на Курск, впевнено. Мало того, наші почали руйнувати мости, тому сьогодні навіть відходити з деяких територій в росіян не виходить, вони здаються в полон. А що цей Аронович каже? Апті, генерал, який керує Ахматом. Техника так говорит, что мы не знаем, чья она. Весь блок НАТО, це я позаписував собі, весь блок НАТО отдал всю технику. Я человек военный, каже Аронович. От. <laughs> Тобто виходить так, що поки Росія воювала з НАТО, Україна віроломно напала на Росію. Така зараз ситуація. Джон Кірбі з Білого дому США каже: якщо Путіну не подобається Курська операція, хай виходить з України. В принципі, американці кажуть правильно, якщо вам не подобаються наші дії, якщо вам не подобається ця операція з захопленням ваших земель, то виходьте з України, з Донецької, з Луганської, до речі. А спецпризначенці СБУ «Альфа» захопили підземний укріпрайон, здоровий такий. І взяли в полон 102 полонених. Ну, в основному там Ахмат Сіла була, сиділа якраз. Вони їх забрали. І навіть уже обміни пішли. Не знаю, наскільки хто бачив, показували вже 90 на 90 чоловік поміняли. Був перший обмін. І Росія, ті, хто розказують сьогодні про Покровськ, да, ми з вами говорили недавно про Покровськ, в якому там ложили асфальт, саджали клумби, так? От. Ми ж говорили про це. Як завжди в нас це робиться. Корупційні схеми, от, відмивання грошей. А зараз плачуть, що Покровськ мають взяти. І виною цьому Курська операція. Так я вам скажу, що Курська операція завдяки діям наших військових Росія знімає з Харківського напрямку, Запорозького і з Криму війська. Зняли бригаду, 810-ту бригаду морпіхів. От, і зняли 11 батальйонів і 4 артдивізіони, і один танковий батальйон. І що саме цікаво, що оці батальйони і бригади, які вони зараз забирають з Харківського, Запорізького напрямку і з Криму, а в Криму це, ви знаєте, да, це те, що збирається на запас у них. Вони зараз забирають, і ці війська закінчуються. Там не так просто все. Якщо ви дивитеся уважно, переглядаєте пересування військ російських, так вони везуть все, що попало. Там немає чітких, да, там, от їде бригада або показують будь-яке там відділення, <coughs> батальйон, і там немає, от 6 танків їде, там, да, 10 артилерійських якихось установок, ще щось. Воно в них там їздить отаке, там щось повезли, там щось повезли, там що-небудь вхватили. Вони стягують, що попало. Ну і срочники в основному зараз з Калінінграда, Мурманська і Білгородської області забирають срочників і втягують їх в цю історію, в цю м'ясорубку.
Тому, якщо не Москва, комусь може це не подобається, хтось в це не вірить, якщо не Москва, то Крим. А потім Москва. Я думаю, і так. Тому ще одне. Генерал-майор Бундесверу Фрейдінг заявив, що російські літаки можна збивати на території Росії. Це не я вам кажу, це не хтось придумав, це генерал-майор Бундесверу зробив таку заяву. Можна збивати патріотами, які німці нам надали. Що ми вже успішно робимо? Ви бачите, я думаю, що ви, якщо слідкуєте, то бачите, що патріоти збивають літаки. І зараз оцей збили вже третій цей велетенський радар. Да? Два раніше, ще зимою, мабуть, збили їх. От. І знищили це зараз ще один. Тому в них втрати там досить серйозні. От. І не так в них все просто. Саме головне, щоб корупція, яка, на жаль, сьогодні існує всередині України, не знищила нас. От. Ми маємо пам'ятати навіть про, як Червінський сказав про міністра оборони Резнікова, да? Він каже, бачите, яйця по 17, і що там тільки не було, і закупки форми, і обладнання, що там тільки не було. Його все-таки не знімали ще рік після тих скандалів, ще рік не знімали. І зняли за день буквально. Коли мала тільки вийти стаття в Нью-Йорк Таймсі про закупівлю гаубиць, які той же Резніков з міністерством умудрився подаровані гаубиці закупити, на цьому ще й наварить, на курсі долара ще вони наварили. І тільки тоді, коли Нью-Йорк Таймс мався опублікувати там вночі цю статтю перед ранком, то його зняли зранку, розумієте? От. От так воно працює. Тому як Червінський каже, що бояться не так нашу владу, там не так бояться правоохоронні органи, як те, що скажуть американці або європейці. Так? Ну, добре, що хоч так. Тому, друзі, дуже вдячний вам за ваші підписки. Дякую за підтримку, дякую за все, що ви робите для нас, за те, що ми робимо разом з вами, висвітлюємо правдиві новини, говоримо про все, як воно є, а не так, як у Скабєєвої тільки пропаганда та й пропаганда. Тому дякую, до побачення, друзі.